Так. Без п'яти шість. А Боря пасеться. Так, що в мене? Буряк. Так. Все в тумані. Все мокре. А він чує вже мене. Ой, Боря, не відволікайся, їж. У нього вже, до речі, роги чухаються, то я вже переживаю за туї, чи не піде туї. А він вже все мене почув. І хоче щось смачненьке на бурячок. Так тихенько приходить, і навіть не чути. А то будильник. Мені так важко зранку вставати, а от з ним якось легше. Так що в мене тут вже нічого нема. Він все йде за мною. <laughs> Так, тут була тарілка, вчора годувала кукурузу його. А, все, він хоче, о, йде, хоче кукурузу. А, або ще давай бурячка. <laughs> Боря, Боря, Боря. Так. Я біжу тоді по бурячок ще, чи по що, чи по кукурузу. <laughs> Все, як песик. Все, я чекай. Я додому. А тут ще є помідори. Ладно, хай буде.
Що тобі ті помідори, правда? Упс. Ой, Боря. Не кидай помідори. На, на. Голодний який. На. Ой, голодний. Так, кукуруза. А тазик вже й пустий. Можна в тазик насипати. Тазик є пустий вже. Що насипам зараз? Є. Так. Дивимося, що там Боря. Стоїть. Чекає. На, Боря. Відходь. Так, йди, йди. Підійди. На. О. Голодний.
В хату летять комарі. Так, Борька, правда, не мій, не домашній, так, хто вперше на моєму каналі, та він є дикий, він оце ще місяць може буде проходити, а потім він вже йде в ліс. Так, десь до середини серпня. І все. Що, Боря? Хорош, хорош. Свіженька кукурузка. Попередній мішок 10 кілограмів з'їв за 5 днів. Приходив, там були дні, що приходив 3 рази на день. От сьогодні теж я встала без п'яти п'ять. Дивлюся, що вже тазик був пустий, там був цілий тазик яблук. О. І вже лягла, лежу і слухаю. Здалося, що десь ходить, ходить. Потім виглядає в своє вікно отут, а він тут пасеться біля машини. Тут конюшинку я йому лишила, не викошувала.
Бо Борис не мій, його купили спеціально для розведення благородних оленів. Тут у нас в Зарічному, в нашому районі. Але одного разу в вольєр вірвались вовки, з'їли одну олениху, і місцевий мисливознавець Христюк Руслан випустив тварин на волю. Бориса не було 9 місяців. Ой, ніде видно. А потім він прийшов до Руслана прямо додому. Та? Зазвичай Боря приходив, ну, додому так до Руслана тільки, та, бо він його привіз, годував, та, то Борис його знав. О, а по Зарічному пару років він ходить. Я вже точно не пам'ятаю, чи два, чи три. Ой, я світло включила, треба виключити. Так вже все видно. Та, Борька. Не розсипай. Кажи всім привіт. Які в тебе роги вже, да, Борь? Вже такі стають з пупиришками. Вже чухає їх у всякі дерева. Будуть твердіші ставати. От зараз наїсться, напевно, і піде на пару днів. Може, ні. Бо вчора знімала вечором, він прийшов. Був дуже теж голодний. Був голодний. Що він? Кабачки. Ну, яблука не хотів, хотів кукурузу. А перед тим не було практично 2 дні, його не було. Прийшов голодний. І шукали люди, ніде не могли знайти. От так само сьогодні. Зараз, напевно, поїсть і все, теж може десь пропасти. Хто його знає. А так зазвичай минулі роки було, що до середини серпня він приходив. Та, поки от зараз стануть роги тверді десь. І тоді вже десь середина серпня він вже йде в ліс. Все, в нього там є подружки, інші олені. Так що він піде вже до них. Добре. Чи прийде ще до мене зимою? Камеру вище піднімати, бо не вміщаються роги.
Бурчить. Линяє. Такі тверді в нього ворсинки. Пусіку. Упітаний. Вже і великий тазик все одно розсипає. Боря прийшов. Деколи сусіди ще якісь кабачки, яблука передають через забор. Видно, що сусіди теж вже не сплять. Да, Боря? Що? І дивіться, морду піднімає. Вже все. А кукурузу з'їв. І що? Іди пасися вже. І так ти вже такий не худенький. Поїв? Все. Давай обхід території роби. Що ж тобі почухатись? Як бурчить. А щавель у мене тут є точно молоденький.
О, там пташка. Сидить на цьому, на заборі. Опа. Так, Боря, все, пішов. Обхід зробив території і на вихід, і на вихід. Бачите, тут трава яка. Не хоче тої трави. Під'їдає. О-о. Тоже не хоче. Каже, Іра запустила свої туї. Знаєш, що на столі була їжа, да, Боря? Це були яблучка. Ти їх з'їв. Не знаю коли. Їж правильно. Так, то водичка свіженька. Та вже... О, як він не знайшов. Аж тут яблука <laughs> вчора назбирала. Ось тут таке яблуко. Боря, тобі повезло. На.
Я ще маю пару штук. Так що всім дякую, хто хоче підтримати мій канал, то підписуйтесь, дивіться відео до кінця. Це найбільш продвигає мій канал. Так що всім дякую, дякую за перегляди, лайки, коментарі. Добре. Смачно. Ось я знаю, де його чекає тут їжа, да? Ось. Приходила до стола. Що будеш робити? Підеш в ліс чи ні? Ні, давай ще. О. На. Так що наші бузьки на місці. Що всім пока.